Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. Разом це приймаємо як благословіння, відкриваємось, погоджуємось і говоримо, це для мене. Я благословенна людина. Амінь, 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 амінь. Сьогодні хочу на таку цікаву тему поговорити. Поверни чужу річ. Поверни чужу річ. Я згадую одну ситуацію. Десь років 20 назад ми мріяли всі про телефони, щоб був телефон для роботи, для служіння. І для більшості з нас тоді телефон, він так гарно, дорого коштував. І не всі могли собі дозволити. І ми мріяли, ми хотіли якісь дешеві, ми могли купити, коли з'являлися гроші. Для нас це був тоді певний шик мати телефон. Ми молилися, ми постилися, щоб Господь нас поблагословив. І одного разу я їхав з одним братом в маршрутці. І хтось, ми сідаємо, зайшли ми удвох, сідаємо на місця вільні два, і хтось на оцьому місці, яке біля вікна в маршрутці, він залишив телефон. І ми сідаємо, цей брат сідає перший, я другий, і виходить, він сідає на це крісло, де лежав телефон, чужий телефон, це чужа річ. І він бере цей телефон і говорить, мене Господь благословив. І я йому говорю, що Біблія навчає нас повернути цю річ. Я йому починаю розповідати текст з повторення закону, 22 розділ. Тут написано, коли побачиш вола брата твого або вівцю його заблукалих, не залишай їх. Чужа річ не залишай, а поверни братові твоєму. Якщо ж не буде близько тебе жити брат твій, або ти не знаєш, чия ця річ, забери, но не собі, не назавжди, у дім свій, і нехай вони будуть у тебе, доки брат твій не буде шукати їх, і тоді поверни йому. Наприклад, Телефон треба повернути. Якщо не знаємо, кому повернути, подзвонять на телефон. І коли ти знаєш, кого шукати, ти зустрічаєшся і повертаєш. Так чини і з ослом його, так чини з одягом його, так чини з усякою загубленою річчю брата твого, яка буде ним загублена, і яку ти знайдеш, не можна тобі ухилятися від цього. Від чого ухилятися? Поверни цю річ. Люба річ, яка була загублена, поверни цю річ. І я йому говорю, поверни. Для когось це горе. Він втратив гроші, він втратив майно. На чужому, знаєте, як нещасті, своє щастя не побудуєш. Кажу, поверни. Бог благословляє інакше. Поверни. Поверни. Ти знайшов, поверни, не залишай собі. І він тоді сказав мені, ти нічого не розумієш. Мене Бог благословив, я залишаю це собі. Я вважаю, що це моє. Як склалася доля цієї людини? Він через ці такі умови, які створилися, він почав духовно деградувати, він дав місце сатані. І десь через півроку він дуже сильно впав в блуд, впав в алкоголь, впав в різні гріхи. І потім його ми сключили з церкви. І сьогодні доля цієї людини, вона не дуже добра. Я не хотів би нікому такої долі, як у цієї людини. Був момент, коли йому треба було поступити по слову, повернути цей телефон. Но він це не зробив. Він вирішив залишити його собі. І це вплинуло на всю його долю, на все його життя. Тому є така думка, що ми не побудуємо на тому, що ми взяли чужу річ, своє щастя. Ми не побудуємо цим нічого в своєму житті. Треба довіряти Господові і вірити, що Господь поблагословить, і Він поблагословить. А ми повинні сьогодні робити те, що написано в Слові Божому. Я повертаю, я довіряю Богові, я шукаю Царство Божого, а Господь прикладе, і Господь обов'язково мене благословить. Тому перемагай ці іспити, виклики, Залишайся людиною вірною в чужому, віддай чуже, і Бог тебе благословить своїм. Амінь.